Резина теж нормальна. Ми ж нас, гума не знаю.
Давай ще запишемо.
Не, річа.
Ми це вставимо спеціально. Давай, поїхали. Друзі, всім привіт! В цьому відео ми поговоримо, як підібрати гуму для свого автомобіля. І поговоримо про країну виробника, про розміри, про індекс навантаження і все таке. Якщо вам цікаво, продовжуйте перегляд, а ми поїхали. І так, почнемо з розмірів. Зараз у вас на екрані з'явиться картинка, де буде показувати, як у цілому треба дивитися розміри. Перше у нас йде ширина резини, потім йде профіль і потім йде радіус нашої резини. В нашому випадку це двісті п'ять на шістдесят ер шістнадцять. Де дивитися, які розміри підходять для вашого автомобіля. По-перше, це можна зробити, відчинивши водійські двері і подививши на стійку автомобіля. Там будуть написані, яке при навантаженні треба качати тиск в вашій шини, чи при стандартному е, варіанті використання цієї покришки. Але, по-перше, що нам треба, це подивитися розміри, які вони повинні бути. Хочу тут зробити невеличку паузу. Багато, багато людей ставлять нерідні е, шини собі, ну тобто нерідні розміри шин для свого автомобіля. З чим це зв'язано? По-перше, може бути так, що водій хоче трошечки м'якше відчувати е, свій авто при поганій дорозі. Він ставить високопрофільну шину, там сімдесят, ще там буває вісімдесят, і е, так автомобіль може їхати трошки м'якше. Але що у нас, які у нас можуть бути мінуси? По-перше, керованість автомобіля е, буде вже не така, як при стандартній, при оригінальних розмірах е, шини, які вказані на стійці, як я казав до цього. І в цілому це треба розбиратися, і відео, в принципі, не про це. Але я згадав цей момент, і це дуже важливо. Якщо ви хочете, в принципі, відчувати автомобіль такий, як він був задуманий, то відкриваємо двері, дивимося на стойку, які там розміри вказані, таку резину і купуємо. Також ви можете подивитися про якусь додаткову інформацію е, по шинам, які е, повинні встановлюватися на ваш автомобіль з інструкції, яка йшла по заводу для вашого авто. Там можна подивитися про індекс навантаження. Зараз на екрані у вас з'явиться табличка. Та індекс швидкості. Зараз теж на екрані з'явиться табличка. Тобто тут все, в принципі, зрозуміло. Індекс навантаження вказується в рамках одного колеса, тобто не у всіх чотирьох. Вони там бувають сімсот п'ятдесят, вісімсот, дев'ятсот кілограмів. Це теж треба дивитися по інструкції, яке вказано по заводу. На що може впливати індекс навантаження для авто? По-перше, шини будуть більш важкі. Це напряму впливає на комфорт в їзді. Також шини бувають направлені та ненаправлені. Відрізняються вони тим, що, що на шині з, з направленим протектором Буде вказана стрілочка, тобто треба на шиномонтажі дивитися, де яке колесо буде встановлено. Але я думаю, хлопці на шиномонтажі це розуміють і, в принципі, вам навіть касатися цього не треба. Шини бувають трьох типів: літні, зимні та всесезонні. Давайте про кожні з них поговоримо буквально декілька слів. Літні шини предназначені більше для теплої погоди. Ну, в принципі, з назви це можна зрозуміти. Вони у нас е, частіше скоросні. Зимова гума буває шипована та не шипована. Чим вони відрізняються? Шипована гума, вона більш гучніша на дорозі, її більше відчуваєш, е, особливо якщо ти їдеш е, на повністю рівній дорозі, ти будеш постійно відчувати такі, е, е, якби ти їздив по якійсь брусчатці. Е, і вона, як я казав, гучніша. Е, стандартна зимова шина, вона, в принципі, тихіша, ніж літня, вона більш комфортніша, м'якіша. Що стосовно шипованої гуми, вона важча за нешиповану. Я хочу зазначити, що в більшості випадків в наших широтах не актуально брати шиповану гуму. Теж треба розуміти, що літні та зимові шини повинні використовуватися за призначенням. Тобто, щоб не було такого, що влітку ми їздимо на зимній, а в зимній на літку. Це може бути дуже небезпечний досвід. Якщо затронути всесезонні шини, то їх, на мою думку, треба купувати тим, які живуть в країні, де, в принципі, нема серйозної зими. Тобто десь там трошки градус понизився, але у цілому, ну, погода буде триматися на якійсь там середній позначці. І це буде, в принципі, нормальний варіант, щоб не перебуватися завжди там при сезонах. Але в нашій країні я рекомендую купляти два комплекти, тобто літні та зимові. Друзі, ми змінили локацію, бо по попередній локації вже почало все темніти і, в принципі, вже знімати не було ніякого сенсу. Але ми дознімемо цей випуск, це відео, і давайте продовжимо на тому, які маркування бувають ще у шин. Якщо ви там е, дивитесь там в інтернеті які шини, то зараз я вам розкажу про три види маркування, які йдуть, в принципі, на них всі. І почнемо з паливної ефективності. Що це таке? Ну, з нас зрозуміло, що воно якось повинно економити бензин. І так, на якісь там відсотки воно економить. Але давайте зра- за- зараз поставимо якусь таку точечку на цьому, що дивитися більш там дорогу, переплачувати за оці маркування, щоб у вас там максимальна була економія, е, і міркувати, що на перспективі воно зіграє якусь роль, ну, я не раджу.
Так, воно щось буде економити. Тобто, як воно, в принципі, працює. У нас є кочення автомобіля і е, є така резина, яка буде е, робити ці кочення менше. І за цього буде якась економія. Але, як повторюсь трошечки, да, е, що якось переплачувати за це, там, щоб у вас було маркування максимальне, я не раджу. Дивитись, щоб воно якесь середнє було, тобто не якось мінімальне, і, в принципі, все буде гаразд. Зараз у вас на екрані з'явиться ця табличка, це маркування, і буде, в принципі, зрозуміло, як воно, як це дивитися, як воно, в принципі, працює. Наступне маркування – це щеплення на мокрій дорозі. А, знову ж, з цього тексту, в принципі, зрозуміло, що це таке. Як у вас автомобіль буде поводити при, там, якщо тає сніг, якщо там йде дощ і якісь такі умови. Воно все, все впливає, що, що в принципі на, впливає на покращення цих показників. Це протектор. Протектори бувають різні, і в принципі з цього маркування можна зробити якийсь висновок, що якщо у нас позначка вище, то от ця резина буде поводити краще себе, себе на мокрій дорозі. Тут просто дивимось, не треба е, якось е, дуже глибоко копати в ці протектори, читати і все таке. Е, можу одне сказати, що зимні протектори, вони вище за літні. Літні вони більш для траси, вони протектор нижче для більш швид, швидкого пересування на дорозі, в принципі. Зимні вони такі вищі, щоб можна було там по снігу проїхатись, по такій поганій дорозі, і автомобіль себе нормально поводив е, на будь-якій місцевості. І останнє маркування, яке можна зустріти при виборі якихось покришок, це рівень шуму. Воно вказується в децибелах. Це дуже таке важливе маркування, і я раджу серйозно до цього підходити, бо це насамперед буде впливати на рівень комфорту в авто. На трасі особливо, якщо їдете дуже швидко, то ну, ви різницю будете відчувати одразу. Якщо там покришка сімдесят п'ять децибел і шістдесят дев'ять, е, чесно, от на це дивитись, щоб він був менше, і з цього буде покращуватися ваш комфорт е, при водінні автомобіля. З цими маркуваннями ми закінчили. І зараз трошки можна перейти до брендів. Але е, я не бачу сенсу е, розглядати якісь там е, моделі е, від брендів, бо все змінюється, воно може бути завтра не актуальне. І давайте просто скажу таку річ. Якщо ви хочете якось е, Не витрачати багато грошей на резину і купи-, купити собі китайську нормальну шину, і вам всі говорять, що вона буде їздити нормально. Почитайте, почитайте якісь відгуки, е, е, якісь е, відеогляди на, на цю шину. І особливо, щоб це не просто от вона нова, коли водій реально її там е, від'їздив пару сезонів і, і може сказати своє таке враження, як вона стерлась і, в принципі, як вона поводила. Не забувайте, що скупий платить двічі. І це як-ніяк стосується шин. Якщо за літні, я можу, в принципі, сказати, так, беріть собі літню якусь китайську і їздіть, і воно буде нормально, але вона буде шумна і не така м'яка, але це не дуже страшно. То стосовно зимньої резини, е, раджу, не економте, беріть нормальну резину, щоб нормальні були показники, подивитись відеогляди, це ваша безпека. Е, із брендів Michelin, Continental, Gislaved, це нормальні такі Hankook, Nokian, Bridgestone. Це реально такі дуже хороші бренди, і навіть якщо ви візьмете е, найдешевше там Michelin, Continental, і, ну, із такого преміум, то повірте, рівень комфорту буде на висоті. І в принципі, в підсумку можу сказати, якщо у вас є на це можливість, беріть там е, реально зимню, дорогу, класну покришку, щоб це було безпечно і ви з комфортом їздили. А якщо бюджет трошки менше, беріть, є такі е, саб-бренди, тобто підбренди якісь е, дуже таких серйозних по типу Michelin, Continental, там Pirelli, мабуть. Е, давайте з прикладу Continental. Є такий підбренд, як Gislaved. У мене літня резина Gislaved, зимня у мене Michelin. І якось сказати, що Michelin набагато краще, ніж покришка, яка коштує дешевше, і я не можу. Да, вона Michelin трошки м'якіша. І, в принципі, от з приводу Michelin, це, ну, реально дуже м'які покришки. І хочу таке сказати, якщо ви купили Michelin, качайте тиск в шинах, ну, такий, як вказаний у вас по заводу. Не треба там експериментувати, робити мен-, менше тиск, щоб машина вела себе м'якше. Це може призвести до того, що якесь попадання в ямку, і у вас буде грижа на шині. Чи, от, чи ну, може лопнути, я не знаю. Бокові порізи, Michelin дуже цього боїться. І, в принципі, це не стосовно тільки Michelin, це стосовно всіх м'яких дуже шин. А якщо стосовно Continental, вони більш жорсткі, і з цього бокові порізи вони менше бояться. У мене була Continental зимня двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Нормальна покришка, але тут ще такий момент з роками.
Шина, як і люба інша річ, з часом псується. І ті матеріали, із якої вона була зроблена, вони з часом втрачають свою ефективність. З часом вона стає більш жорстка, комфорту менше, шу-, більше шумів якось від резини. І треба розуміти, що там близько п'яти років шині це в принципі нормально, але більше п'яти я не бачу сенсу в принципі купляти цю покришку, яка вона не була брендова та крута. Дивіться на це, це з приводу беушних шин, якщо це нові, то рік-два це не страшно. Але все рівно, якщо вже берете нову резину, то беріть воно максимально нову. От як я брав там двадцять третій рік, і максимально по місяцям, по всьому дивитися, щоб вона була найновіша, яка тільки може бути. Чим вона нова, тим вона м'якша, тим всі її е, матеріали будуть працювати так, як вони, в принципі, були задумані. Не треба економити на резині. Це, в принципі, як і на гальмах. Краще резина, краще вона буде гальмувати. Краще резина, більше комфорту, менше шуму, автомобіль краще себе поводить, і, ну, і навіть та витрата палива трошечки буде менше. Беріть собі, вибирайте резину, дивіться відеогляди, щоб вона була реально комфортна, і отримати від автомобіля задоволення. Оті там сто баксів, які можете зекономити на е, цьому комплекті шин, воно не коштує того. Якщо там беушні вам віддають нормальні, то беріть, ну нічого цього поганого нема. Але ризики завжди є. Е, автомобіль буде поводитись трохи не так. Е, так, я розумію, що я вже почав дуже це так глибоко все копати, але це моя порада, це я говорю від себе. Я не, ну, я не говорю це як якийсь експерт, який вам хоче там продати в своєму інтернет-магазині більш дорогу покришку. Ні, я говорю це як водій, який е, зіткнувся з вибором покришок вже не раз. У мене є якесь враження з цього всього. Я брав і беушну резину, і відказувався від неї, бо ну, воно того не коштувало. От, іноді краще доплатити і отримати реально нормальні покришки, їздити, і все буде добре. В принципі, на цьому можна завершити це відео. Якщо вам сподобалось, якщо ви за мою думку стосовно того, щоб е, не економити на шинах, ставте лайк, підписуйтесь на канал. У мене на каналі ще виходять відеоогляди на автомобілі. І, в принципі, я думаю, вам це буде цікаво, раз ви в цій автотематиці. На цьому все. Всім гарного дня, там вечора і все таке. Всім пока!